Слава Україні та слава ЗСУ! В Миколаєві 30 червня, 1223 день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Знову цієї ночі під атакою була Одеса. Близько 15 дронів летіло на Одесу. Наче майже все вдалося збити. В місті була пожежа, але то наче було падіння уламків. Ще під атакою була Донеччина та Харківщина, а зранку близько 10 ранку в Кривому Розі був прильот шахеда. Троє травмованих людей. Загалом росіяни цієї ночі випустили 107 шахедів, 64 збито, 10 подавлено ребом. Зафіксовано аж 15 прильотів по всій Україні і падіння уламків ще у двох локаціях. А ще в Одесі сьогодні зранку СБУ зловила двох зрадників, які наводили удари росіян по місту. Тепер поїдуть на тюрму. Щодо Миколаївщини, то вночі збито в області один шахед, і в районі Очакова росіяни травмували двох людей FPV-дроном. Зараз вони в лікарні. Також ще пошкодили будинки місцевих мешканців. Ну і щодо Херсонщини, на жаль, одна загибла людина, восьмеро травмованих після російських обстрілів. Але трішечки гарних новин: на Росії продовжуються прильоти невідомих дронів. Чекаємо ще на такі новини.